В комісіях про цей пропустила, ну, погодила, але не встигла. І блок, що стосується зміни структури. Що ж відповідає? Що стосується зміни структури, був департамент розвитку, став департамент освіти і розвитку. За ними йдуть люди, все в межах чисельності, в межах призначень, ми за тими людьми передаємо їхню зарплату. Ми по бюджету міняємо назви розпорядників, ми додаємо та, оцей весь блок, і ми там приймали в кінці року ухвалу про зміну структури, і все, що треба, тепер їх треба відобразити в цьому структурі.
Зміна назви.
Що ми можемо?
А є вже новий директор ратуші сервіс?
Е, є, е, я його навіть десь бачила. А от його в ухвалі нема. <laughs> Нового директора.
Які ще є, є питання ще?
А щоб познайомилися з ним, може, бо, бо типу, якщо йде типу спротив
Добре.
Повноваження офісу голови.
через нього.
А тут, тут нема, тут нема, тут ще.
Є питання до мене? Я мушу вернутися.
Можемо голосувати на
Повноваження.
Все, плюс, плюс.
голосування? Ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Дякую дуже.
І вам дякую.
Алекс.
Доброго дня.
Ти встиг! Голосуй! Ми вже доповіли, голосуй.
Ти голос даєш свій чи ні?
Євген! Євген! Ти завис.
Валерій Миколайович. Алло.
Ти в тебе щось з зв'язком.
Алло.
Пропадаєш, зависаєш, пропадаєш.
Алло.
Чуєш?
Євген!
Чути мене, не чути?
Чути?
Трошки чути. Дивись, у нас було одне коротке питання. На жаль, е- Zoom технічні перебої з зв'язком не включив, не дали можливість тебе вчасно підключити.
Вчасно був включений.
Але ти вже був. Ти, напевно, чув там доповідь Вікторії Довжик.
Прошу долучити мій голос.
Прошу дуже. Дякую. Гарної, щасливої дороги.